Сьогодні позиції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не тільки на Хмельниччині, а й загалом по Україні є дуже перспективними. Згідно вже оприлюднених навіть рейтингів, які не ми робили соціологічні опитування, а інші навіть поважні соціологічні служби, і навіть наші опоненти, скажімо, в Галицьких областях, Львівська, Тернопільська, Франківська, ми впевнено лідируємо приблизно з рейтингом двадцять шість тридцять два відсотки.
Підприємця запроведено було надіслано поштою так званого площадку до пенсійного фонду. Там запропоновано запропоновано членський пенсійний фонд. В сумі близько триста гривень. Тут же чиновники від пенсійного фонду дуже нав'язчиво доводили підприємцям до відома, що це наша майбутня мінімальна пенсія, яка, як відомо, буде мінімальною в розмірі там сімсот вісімсот гривень на даний час.
В таких областях, як Волинська, Рівненська, Хмельницька, ми розраховуємо взяти приблизно п'ятнадцять відсотків голосів, і це є абсолютно реально сьогодні.
Але якщо взяти калькулятора і елементарно порахувати, то ми побачимо досить цікаві речі, наскільки нас обманюють, а обманюють досить серйозно, в рази.
Такі області, як Вінницька, Житомирська, Черкаська, Полтавська, Київська, Кіровоградська, ми розраховуємо на не найгірші свої представництва в обласній і в районній раді.
Рахуємо, триста гривень. В рокові є дванадцять місяців, відповідно буде три тисячі шістсот гривень за рік.
І я переконаний, що навіть при сьогоднішньому жорсткому адміністративному тиску ми отримуємо, правда, мінімальні, але фракції в обласних радах Східної України.
Якщо взяти середній вік підприємця, який працює на ринку, тридцять років, відповідно до пер-, до пенсії ще тридцять років, ми будемо мати тридцять років, три тисячі шістсот помножити на тридцять, це буде мати сто вісім тисяч гривень.
Зокрема, ми розраховуємо отримати своїх депутатів і на Луганщині, Харківщині, Запоріжчині, Дніпропетровщині тощо. Навіть переконаний, що деякі районні ради Криму поповняться цього разу депутатами-свободівцями.
Цих сто вісім тисяч гривень, якби ми, наприклад, віртуально положили в банк на депозит, то ми б мали би в районі капіталізації вже би менше, якби не десять відсотків, в районі двадцяти двадцяти тисяч гривень.
Скажіть, будь ласка, ви розглядаєте будь-яку можливість співпраці з опозиційними силами? З якими?
А тепер саме цікаве, увага!
Ми будемо говорити про співпрацю, яка, очевидно, буде.
Дивіться сюди, сто двадцять тисяч гривень.
Ця співпраця, можливо, буде або ситуативна, або на тривалий період часу, вже виходячи від розкладки політичних сил в місцевих органах влади.
Ну, давайте візьмемо вісімнадцять відсотків річних, тримаючи на депозиті вклад. Ми будемо мати собі щомісячно виплату відсотків в районі тисяча сімсот — тисяча вісімсот гривень.
Єдине, що я можу сказати, ніякої співпраці з теперішнім антинародним режимом, з нашими ідеологічними противниками, скажімо, комуністами, бути в «Свободи» не може.
Оце би була би наша пенсія. Гроші, як ви бачите, не маленькі. Раз за два, два з половиною більше, ніж буде виплачувати нам фонд. А тепер ще одна увага.
Але особливо, що буде стосуватися якихось питань соціально-економічного характеру, я думаю, що в будь-якому випадку нам доведеться шукати союзників в органах місцевої влади.
Саме цікаве заключається в цьому, що при таких умовах, як ми, як ми вимагаємо, щоб було, пенсія при смерті вкладника, умовно кажучи, буде передаватися по наслідку правонаступникам, діти, внуки і тому подібне.
Бо ми ж, ідучи, розумітимемо, що мешканці України, зокрема мешканці Хмельницької області, будуть розраховувати, що ми будемо захищати їхні і національні, але і соціальні так само права.
Ще одне. Хочу трошки розвеселити вас.
Мгм. Скажіть, будь ласка, якщо е, депутат не буде виконувати свої функціональні обов'язки, які будуть застосовуватися з боку вашої політичної сили до нього е, заходи?
В Кабміні підтверджують, що мінімальна пенсія за віком з першого січня дві тисячі одинадцятого року буде становити чотири тисячі доларів.
Свобода має відповідні запобіжники до цього.
А, але саме цікаве, а пенсійний вік буде становити сто тридцять п'ять та сто сорок років відповідно для жінок та чоловіків.
От зараз деякі політичні сили рекламуються всякими фальшивими праймерисами, фактично тим самим хочуть зняти з себе відповідальність за майбутніх зрадників.
Дякую за увагу.
В «Свободі» ж такого є неможливо, оскільки членом «Свободи» можна стати тільки пройшовши, ну, певну внутрішню люстрацію в партії.
Переходимо до другого питання: підвищення цін на газ та житлово-комунальні послуги. До виступу запрошується Пігуль Ігор, секретар Славутської громадської організації «Край».
Відповідно, ми дуже жорстко будемо підбирати кандидатів в депутати до різних рівнів влади. І е, теперішній навіть приклад показав, що «Свобода» це робить ефективно. Наприклад, незважаючи на шалений просто тиск з боку партії регіонів, усі п'ятдесят депутатів, які є в Тернопільській обласній раді, тримаються, не зрадили.
Шановні друзі, колеги, однодумці,
Навіть є випадки, коли вони залишають свою роботу через тиск, але вони тримають позиції і виконують програму.
тринадцятого липня на виконання божевільної програми Януковича «Україна для людей»
Чи можна привести приклад Львівської області, чи Франківської області, де представлені депутати від «Свободи».
Національна комісія регулювання енергетики України прийняла абсолютно антиконституційну, антизаконну і антинародну постанову про підвищення цін для населення України на газ з першого серпня поточного року.
За цей період ми не маємо, ну, скажімо, жодних проблем. І переконаний, хоча це доволі складно, бо ви розумієте, кожна людина має, є, є індивідуальною, кожна людина має свою певну особливість, але при всьому тому ми розуміємо, що якщо ми когось будемо рекомендувати, ми, керівники політичної партії, несемо повну відповідальність за будь-якого депутата.
На думку уряду Азарова, такий крок влади мав би залатати страшенну дірку в бюджеті державного монополіста, підкреслюю, державного монополіста «Нафтогазу» і, так би мовити, пожвавити
Звичайно, якщо будуть порушення або невиконання своїх депутатських обов'язків з боку депутатів, майбутніх депутатів-свободівців, для того в партії існує партійний суд, для того в партії існує служба безпеки партії. Чесно кажучи, я не позаздрю тому депутатові, який собі дозволить йти проти волі виборців, які його обрали.
вітчизняний газовидобуток. Але якщо бодай трішечки вміти рахувати і заглянути в той бюджет,
Скажіть, будь ласка, ваша оцінка новому законодавству про місцеві вибори?
Фактично, сьогодні місцеве самоврядування стало останнім бастіоном, який ще не захопила влада під керівництвом партії регіонів, влада Януковича.
який прийняла ця верховна зрада, інших слів у мене нема, стає зрозумілим, що це черговий фарс.
Вони узурпували вже виконавчу владу, законодавчу, і їм потрібна місцева представницька влада.
Адже ми з вами прекрасно знаємо, що, по-перше, населення України, тобто ми з вами, не є основним споживачем природного газу.
Саме тому вони і призначили вибори зараз на осінь, бо розуміють, що у зв'язку з складною економічною ситуацією рейтинг партії регіонів починає знижуватися.
І по-друге,
І їм треба якнайшвидше провести вибори.
для тих з нас, хто не спроможний сплачувати за новими тарифами, уряд професіоналів
Вони були не готові вибори провести тридцять першого травня, на коли вони вже були призначені. І, до речі, завдяки тушкам вони ці вибори відмінили.
готується надати так звані субсидії.
Хоча нам, українцям, вигідніше було би, щоб вони відбулися в травні. Чому? Бо за той час Янукович не встиг би побудувати оту вертикаль адмінресурсу.
А тепер, шановні друзі, увага! Декілька цифр. У дві тисячі дев'ятому році в бюджеті України на компенсацію «Нафтогазу» втрат від різниці між купівлею газу «Газпрому» і продажу його українському населенню було закладено один і вісім мільярдів гривень.
Ем, під вибори вони змінили закон про вибори до місцевих органів влади. Взагалі, правила гри під час гри не міняються. І коли, знаєте, буквально за тиждень ухвалюються якісь нові правки до закону про вибори, ну це є просто свинство, це відсутність абсолютно будь-якого народовладдя.
На житлові субсидії було передбачено три і п'ять мільярда гривень.
Основне, в чому суть нового закону, це є формування територіальних комісій, ті, які будуть рахувати голоси.
Кількість отримувачів таких субсидій було близько одного мільйона сімей.
І вони, давши дрібну, дрібного такого хабаря нашій Україні і БЮТу у вигляді по трьох представників в територіальну комісію, практично забезпечили для себе, тобто для партії регіонів Литвина і е, комуністів, повний контроль над територіальними комісіями.
Сьогодні, за даними Міністерства праці і соціальної політики, таких сімей півтора мільйона. Якщо взяти до уваги, що в результаті підвищення сьогодні ціни на газ для населення на п'ятдесят відсотків, «Нафтогаз» повністю покриє свої збитки і більше не потребуватиме бюджетної підтримки на компенсацію цінової різниці, то і виявиться, що за умови сто відсотків оплати за спожитий газ українці віддадуть всього-навсього два мільярди гривень за рік.
А сьогодні територіальних комісій буде майже дванадцять з половиною тисяч. І вони будуть мати право встановлювати результати виборів. Оце є основна проблема. Звичайно, що є купа дрібних непорозумінь в тому законі. Цей закон в багатьох нормах суперечить Конституції України.
Як це зможе перекрити суму сорок мільярдів гривень, на яку Кабмін планує зменшити дефіцит бюджету «Нафтогазу»?
Наприклад, вони так поспішали цей закон ухвалювати, що вони забули внести норму, що кандидат в депутати до місцевих органів влади тепер, згідно того закону, не зобов'язаний подати, знаєте що, програму свою.
Незрозуміло. Оскільки коштів зберуть, шановні друзі, у двадцять разів менше.
Тобто навіть програму може не подавати.
До підвищення тарифів на п'ятдесят відсотків і збільшення числа отримувачів субсидій на п'ятдесят відсотків порівняно з минулим роком, а також у зв'язку зі зниженням порогу для отримувачів з двадцяти до п'ятнадцяти відсотків сукупного доходу сім'ї виходить, що сума, закладена для надання субсидій у дві тисячі десятому році, повинна бути як мінімум у два рази більшою, ніж у минулому році.
Я так розумію, що вони так на коліні той закон писали, що забули вписати. Він подає декларацію, заяву про бажання балотуватися, він подає, е, скажімо, там, рішення з'їзду партії, а програму, виявляється, не треба давати. Ну і багато інших таких нюансів, які є передбачені в тому законі, вони е, відкривають дорогу як до фальсифікацій, так і до маніпуляцій. Кандидати в депутати можуть зніматися безпардонно, без попереджень.
Але таких коштів в бюджеті дві тисячі десятого року не передбачено.
Громадські організації практично не мають прав в плані спостереження за власне виборчим процесом.
Замість цифри вісім мільярдів гривень там фігурує цифра п'ять дев'яносто чотири мільярда гривень.
Ну, але треба боротися в будь-якому випадку, навіть при такому жахливому законі. І ще одне, щоб ви розуміли, що ем, партія регіонів ставить експеримент на місцевих виборах.
Що це означає? А те, шановні друзі, що отримані додаткові гроші з підвищення цін на газ підуть на збільшення обсягу субсидій, що видаватимуться.
Якщо їм цей експеримент вдасться, вони будуть змінювати закон до парламенту, до виборів в парламент, і через ем, Конституційний суд, що вони вже зараз роблять, і відміну конституційної реформи, вони будуть проводити вибори на весну до парламенту.
Але оскільки кошти проходитимуть за іншими статтями прибутків витрат, наші чиновники бадьоро відзвітують про те, що дефіцит бюджету «Нафтогазу» зменшився.
Для «Свободи» це вигідно, бо сьогодні за всіма рейтингами ми проходимо в парламент. Але ми розуміємо, що буде змінюватися законодавство, і тим самим будуть абсолютно ліквідовані будь-які норми і принципи народовладдя, що є базовими для демократії, бо демократія – влада народу.
До речі, щодо субсидій. Так звані субсидії, про які так часто говорять нам чиновники, насправді ми сплачуємо самі собі з тих податків, які віддаємо державі і на які утримуємо чисельну армію тих самих чиновників.
Ну, власне, тому і ми протестуємо проти таких норм і правил, які сьогодні встановлені. Особливо, знаєте, за, за моду собі взяли. І не тільки Януковичі, а й ті вчорашні теж.
Адже в структурі доходів бюджету основна частина коштів припадає на податки від фізичних осіб, від нас з вами.
За місяць, за два місяці перед виборами міняти закон під себе. От кожен під себе собі змінює закон. А закон треба міняти про вибори. От стали депутатами і на другий місяць поміняти, щоб всі знали, там, за чотири роки, як треба готуватися до тих виборів і, можливо, перемагати на них.
Отже, шановні друзі, проведені розрахунки показують, що економічних підстав для підвищення цін на газ для населення України немає.
Але те, що нас, особливо «Свободу», як позапарламентську партію, позбавили можливості участі в територіальних комісіях і в дільничних комісіях, це факт.
Є цинічне прагнення діючої влади покращити фінансове становище «Нафтогазу» і своє особисте за нас, за наші з вами рахунок.
Територіальні комісії будуть визначати, кого призначити в дільничну комісію.
Чи дозволимо ми це зробити?
Тобто вони самі формулюють, формують територіальні комісії, а вже територіальні комісії самі формують дільничні комісії.
Отже, запам'ятаємо, суть теперішнього підвищення цін і тарифів лежить в політичній площині.
Знаєте, що написано в законі? За яким принципом будуть творитися дільничні комісії? За принципом професіоналізму.
Суть підвищення цін і тарифів – це перерозподіл фінансових потоків задля додаткової можливості посилити державний тиск на власних громадян за допомогою механізму субсидій і штрафів за несплату житлово-комунальних послуг.
А що це за принцип професіоналізму? Не знає ніхто. Тобто регіони призначать свого клерка в територіальну комісію, і той клерк буде на свій розсуд, як він собі уявляє фаховість і професіоналізм, формувати дільничну комісію. Все одно ми переможемо.
Чи дозволимо ми це їм здійснити?
<laughs>
Професіоналізм пишеться.